Золота осінь цього року подарувала не лише теплу, сонячну, гарну погоду, а й щедрий врожай. Прилавки міського ринку рясніють яскравими дарами осені, тож містянам є з чого вибирати. Великий вибір свіжих овочів та фруктів можна придбати за доступними цінами. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, бурячок, капуста, а також свіжі огірочки та помідори. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, груші, виноград, достатньо і заморського краму. Серед них банани, ківі, апельсини та лимони. Сьогодні прилавки повні свіжих овочів та фруктів. Як ми бачимо, цибуля сьогодні 10 гривень за кіло. Картопля також є в продажі 8 гривень за кіло. Капуста по 10 гривень за кіло. Є ще молодий свіжий перчик, огірочки, сині, перець 25 гривень. Домашні огірочки по 20 гривень за кіло, сині 15 гривень. В наявності також і цитрусові, лимони по 80 гривень.
Цены на сьогоднішній день у нас капуста 10 гривнів, цибуля 8, 9 гривнів і 11 цибуля, огурчик 25 гривнів, ну а що, морковка 15 гривнів.
Яку ціну фрукти, виноград і також цитрусові?
Цитрус у нас апельсин по 75, лимон 70 и виноград по 10 гривнів.
Помідорки коштують 25, картошечка 12.
Буряк, морква, капуста по чому?
Морква і буряк по 20 гривень.
В яку ціну зелень та ось такий от перець?
10, а тут три штучки за 3 гривни, за 10 гривень. 150.
Бобові по чому продаєте?
150 кілограм або 30 стакан.
Красивий перець, дивіться, по 40 гривень, такий по 20, баклажани 25, 20, капуста 15,
По чому у вас грушки?
50. В цьому році вона не вродила.
Помидора 30, 25, капуста 13, голубцовая 25, чеснок 150, картошка 12.
Скажіть, в яку ціну у вас укроп та петрушка сьогодні?
По 10 гривень пучок, 100 гривень кілограм. Цибулька по 15 і по 25. Красненька.
По чому продаєте бобові?
По 30 рублів стакан, 150 кілограм.
Овочі, картопля 15 домашня, овочі, редька 40, цибулька 20, помідорка 25, петрушка 20 пучок. Гарбуз 20 на кіло, якщо цілий 15.
Що сьогодні купуєте?
Банани.
В яку ціну?
А он по 40 гривень взяла внукам.
Що ще купуєте сьогодні? Фрукти, овочі?
Чого, помідорки взяла і все, й додому.
Чи влаштовують вас ціни?
Да. В цьому році, да. В цьому році не дуже дорогі. Нас влаштовує все.
Перець он Перці сині 20 гривень кіло вместе одно. Щось їсти ж треба.
Чи влаштовують вас ціни, що можете купити?
А ходимо, вибираємо, які дешевші, ті й купляємо. Пенсіонери так роблять.
На що вистачає пенсії саме з продуктів?
З продуктів, а що ми купляємо? Перець синій, он того таке трошки. Хліб, молоко. В основному так. Звісно, не вистачає, але що зробиш? Так перебиваємося.
Пенсія воно хватить, якщо така мала пенсія.
Да.
Хочу купити перець нафарширувати. Та й. Ні, ціни нормальні. Нормальні, ну, держиться одна ціна на перець, це та сама ціна. Іду, може, там дешевше.
Перцю взяти, синіх взяти, там щось таке із продуктів, щоб на зиму цибулі, картошки, як тут зима йде.
Чи влаштовують вас ціни на Балтському ринку?
Ну, да, більш-менш у Балті, да. Ну, у Кодимі коляться. Кодимі зовсім Одеська область другі ціни, як у Балті. Хоча їхати сюди півгодини. Нас дорожче, а тут дешевле. І це м'ясо дороге тут, тут дешеве, у Кодимі дороге. І 20-45 кілометрів різниця. Їдемо сюди.
Скажіть, в яку ціну сьогодні продаєте виноград, малинку?
Малина 50, виноград теж 50. Мед по 6, по 70, по-моему, баночка, а курочка 180 кіло.
В наявності є ще дуже багато свіжих та солодких фруктів. Яблучка по 20 гривень за кіло. Також є у нас грейпфрути 75 гривень, цитрусові апельсини та лимони. Апельсини по 80 гривень, лимони по 75, ківі за ціною 110 гривень за кілограм. А також є солодкі бананчики по 50 та по 40 гривень за кіло. Молочна продукція на міському ринку представлена у достатньому асортименті. Ціни за натуральний продукт помірні. Сметана по 120, молоко 40 гривень за 1,5 літри, сир 120 гривень за кіло. Що сьогодні купуєте в молочному корпусі?
Творожок, молочко.
В яку ціну купили творог і молоко?
Творожок по 120, молочко полторашка 40.
Чи влаштовують вас ціни такі?
Влаштовують. Що зробиш? Людям треба жити, раз вона працює коло хати, корову держить, хазяйство, їй треба заробити, кормити сім'ю. Мусиш купляти, бо ти хочеш теж їсти.
Молоко купую.
Чи влаштовують вас ціни, в яку ціну молоко купили?
40 гривень полторашка.
Що ще плануєте купувати в молочному корпусі?
Ні, поки ні.
Чи влаштовують вас ціни?
Ну, великий, звісно, ну що зробиш?
Що зробиш, як других нема цін.
А що сьогодні купуєте в молочному корпусі? Що плануєте купити?
Творожок.
Яку ціну творог?
Ну, різне є. Тут трошки дешевше, ну, обезжирений. Я обезжирений беру.
А ми прямуємо до корпусу, де продаються м'ясні продукти, аби дізнатися, в яку ціну сьогодні асортимент м'ясної продукції.
На сьогоднішній день м'ясо у нас є різне. Від 150 гривень, 200 гарне піснесеньке. Подивіться, яке таке славненьке. Це по 200 гривень. Отаке 220.
В яку ціну сало?
А сало залежить від товщини, від м'якості. Саме дешеве 30 гривень, отаке за велике 100 гривень. Таке славне сальце. Товстеньке. Ціни як були, так і залишилися, у нас нічого не змінилося. Покупателів немає, а так все на місці.
М'ясо 200 гривень.
Чому сало?
Сало 40, 50, 80.
Чи змінилися ціни з літа?
Ціни такі були, такі є, його нема кому продати. Нема людей. Що ж його то? Ціни нема, які були, такі є.
М'яско 200 гривень. Є 190, таке красиве м'ясочко, є 180, 170, 150. Ребрышко 170, печерьовочка 170. Сало моє по 40, по 30. Обрізочки 30 гривень. Все красиве, все свіженьке, вкусне, а продати нема кому. Не мають люди з чим прийти до нас купити. Зараз осінь. Беруть овочі, в основному заготавлюють, а м'ясо це, виходить, розкіш. І все, і покупателів немає. Ждемо, надіємося, прийдуть, куплять.
Я хочу купить мясо, зробити котлеты и сало кусочек. Да, цены у нас хорошие, люди уступают, влаштовуют. Пенсия у меня хорошая, я довольна жизнью. Только плохо, что идет война.
Почерьовку купую.
Чи влаштовують вас ціни на цю продукцію?
Куди діватися, як треба.
Да зашли посмотреть.
Мы не отсюда, мы смотрим.
Чи влаштовують вас ціни тут?
Да не очень.
Но дешевле, чем везде. Да, Котовске, да.
В Балте дешевле, чем, да, и на мясо, на сало.
От я інвалід. Субсидію не дають. На цих 2700, 1500 йде тільки на лікарство у мене. До Тетяни приходжу на хрестик, від пенсії до пенсії беру. Тому що треба їсти. Якщо не будеш їсти, то не будеш і жити, і робити. А живемо в селі, тому що так полагається в селі жити, тому що в городі не виживеш. І дітям допомогти, і внукам допомогти. І ще це время таке воєнне. Зять служить теж і переживаєш. А до сьогодні похорон у мене сусід привезуть із Бахмута, будуть хоронити молодого хлопця.
Плакати хочеться. Хочеться, щоб був мир, здоров'я. Хай, щоб всі люди були здорові, мир, і щоб всі могли купити, ну, щоб була пенсія нормальна, хоча б і ну, зарплата, то люди бідні, і ще нема де і робити де людям. Так що не знаю, чим це може наше правительство допомогти.
Продавчиня Тетяна розповідає, ціни на крупи, сіль, цукор, олію та яйці залишаються незмінними.
Значить, цукор 36 гривень кіло, яйцо 50 гривень десяточок, олія сьогодні привезуть, десь буде 45 гривень літр. Олія, бо подешевіла олія. А сіль у нас турецька кілограм 20, полторашечка 30 і наша 30 гривень кіло. Крупи ячмінка 13, пшеничка 12, арнаутка 25, гречка 35, рис 55. Цены держатся в стабильности.
Яку ціну у вас сухофрукти?
Сухофрукти, так, курага 250 гривень кілограм, фінік 110, изюмчик 3 вида 110 гривень кіло, 140 і 180.
Отож на Балтському центральному ринку сезонні свіжі овочі та фрукти, молочні продукти, м'ясо та сало можна придбати за сприятливими цінами, де на вас завжди будуть чекати люб'язні продавці. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.